Привіт, це Ерік. Вітаю взагалі, у кого випав перший сніг. Ну, це створює певну новорічну атмосферу. І сподіваюся, що новий рік ми зустрінемо без таких тупих сусідів і взагалі зустрінемо без недофедерацій, які існують поруч з нами. А зараз тема буде коротка. Я прорекламую свій дизайн-чат, в який, ну і розкажу трошки про те, як я буду його далі розвивати, які будуть там події відбуватись. Хто взагалі мене давно дивиться, взагалі знайомий зі мною, то раніше я був учасником певного чату. Але е, так трапляється, що з часом хочеться створити щось своє і розвивати його самостійно, вкладаючи в нього і свої фінанси, і свої, якби, час, емоції та певну там кількість знань. Презентую свій чат. Лінк буде в посиланні, в прикріпленому коментарі. Вступай, якщо тобі цікаво. Там будемо спілкуватися, будуть певний список правил, треба їх подивитися буде в чаті. Щодо мого чату, поки він знаходиться, звичайно, в пункті зародження, тому що називається він Design.Hub, ось тут буде якийсь там логотипчик, я не знаю, аватарка. Я планую збільшити цей чат певними івентами, подіями та взагалі тематиками. По-перше, мені хотілося б створити в чаті певні теги, які, ну, взагалі це і було в попередньому чаті, певні теги, які б вам допомогли, ну, в розвитку, наприклад, теги там е, критика, лайк та інші якісь, які я видумаю, теги зручні для користування. Але ще є таке особливості, що в нашому чаті я та інші учасники будуть публікувати вакансії, які вони не встигають зробити, але хочуть отримати за них кошти. І ці вакансії будуть публікуватися з умовою відплати десять відсотків тому, хто передав це замовлення. Тобто це фактично виглядає так. У мене є клієнт, який готовий заплатити триста доларів, наприклад, за якийсь лендінг. Я не готовий взяти цей проект, тому що він дуже, ну, якби для мене не рентабельний і він займає певний час, але я не хочу втрачати клієнта, якого я давно вже закривав або там з ним спілкувався, і він мені довіряє. Я можу передати цей проект в чат і отримати свої десять відсотків, це тридцять доларів. А також я планую проводити зустрічі, там, наприклад, в Києві, в Харкові, в Запоріжжі, в Дніпрі, в Криму, коли ми його звільнимо, в Херсоні. Тобто з більшою кількістю учасників в нас з'являться певні е, хаби всередині е, цих міст, ну, всіх українських міст. Е, і коли буде безпечно, ми будемо проводити там зустрічі. Я буду взагалі намагатися кудись приїхати, відвідати те місце і провести там зустріч з підписниками того, учасниками того чату. І таке ще останнє, це те, що буде в нас speaking-клаби, будуть певні івенти, там кейси якісь будемо виконувати, будемо проводити батли, але це на все-все потрібен час і, звичайно, не така ситуація, як зараз, коли світло в нас, по суті, там чотири через чотири години.
Тобто я планую так, ви авансом вступаєте в цей чат, лінк буде в описі, або ось тут десь з'явиться підсказка. Вступайте авансом в цей чат, а я буду бачити активність, бачити бажання і проводити певні маленькі івенти. Там, наприклад, в якісь вихідні зберемося, поспілкуємось за дизайн. Або, наприклад, з часом, коли набереться необхідна кількість учасників, проводимо, наприклад, Speaking Club на англійській. Це дуже прикольно, мені дуже подобався такий формат в попередньому чаті, але тепер треба його перезапустити і зробити його більш правильним та, як сказати, прикольним. І наостанок, щоб вас підкупити, взагалі ніякої русні. Тобто нашої русофобії недостатньо, і вона мусить ще розвиватись. Тому шутєєчки, жарти, різні приколи з руснею, все при... вітається, все буде підтримуватись. І я думаю, ще вводити чи не вводити правила, що дозволені будь-які мови, окрім російської. Тобто це не мова навіть, це просто якась, якесь е, гівно. Дякую за перегляд. Вступай в чат, якщо зацікавився, будемо там спілкуватися. Я буду активно його підтримувати своїми якимось подіями, тобто, ну, створювати. І якщо ти хочеш зробити певні свої події, теж пиши в чаті, всі активності вітаються, і так ти зможеш стати адміном, поучаствувати, наприклад, зі мною в відео, ну і взагалі, типу, ласкаво прошу в чат.